Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні ми починаємо знайомство з кондитерськими виробами. Кондитерськими виробами називають харчові продукти з високим вмістом цукру. Вони характеризуються високою калорійністю, легкою засвоюваністю, є ефективними постачальниками енергії у раціоні людини. Кондитерські вироби мають привабливий зовнішній вигляд, приємний смак і служать доповненням до раціону людини і святкових столів. Більшість кондитерських виробів бідні на вітаміни, мінеральні речовини, клітковину, тому що вони виготовляються з сировини, яка містить мало цих речовин. Основна маса кондитерських виробів мають добру збереженість і транспортованість. Це зумовлено перш за все низьким вмістом вологи у них і якісною упаковкою. Завдяки цьому кондитерські вироби з успіхом використовуються як харчові концентрати у походах, експедиціях. З давніх часів основним солодким продуктом у харчуванні людини був мед. Розвитку кондитерської промисловості сприяло промислове виробництво цукру із буряку на початку 19 століття. У ті часи кондитерське виробництво мало кустарний характер, функціонували невеликі кондитерські, у яких готувалися льодяники, тістечка, шоколадні напої. Фабричне виготовлення кондитерських виробів почало розвиватися у 60-ті роки 19 століття у великих містах. Кількість кондитерської продукції, що випускається і реалізується, залежить від соціального стану суспільства. Чим краща економічна ситуація в країні, тим більша купівельна спроможність населення і тим більше продукції випускається і реалізується, у тому числі і кондитерської. В Україні після розпаду Радянського Союзу до 95-го року минулого століття спостерігався спад виробництва кондитерських виробів. Нарощування випуску солодощів розпочалось з 96-го року. Нині на рік кондитерські фабрики України випускають в середньому 700 тисяч тонн солодких виробів, що складає 14 кг на душу населення на рік. При цьому значно поліпшені якість і асортимент продукції. Зараз можна стверджувати, що українські виробники потіснили світових імпортерів за рахунок помірної ціни при високій якості виробів. Значно зріс експорт українських кондитерських товарів. Окремі підприємства експортують свої вироби в Європу, Азію, Америку, Австралію, багато інших країн світу. Асортимент кондитерських виробів надзвичайно широкий. Деякі вироби мають загальні ознаки або індивідуальні особливості, які дозволяють об'єднувати їх в окремі групи. За основними ознаками, на яких заснована класифікація, кондитерські вироби поділяються за сировиною, яка використовується для їх виготовлення, за цільовим призначенням, за розмірами, за особливостями технології виготовлення, способами формування, способами зовнішнього оформлення, видами наповнювачів і за видами збагачувальних добавок.
До найбільш загальних класифікацій, які вважаються традиційними і загальновизнаними, відносять класифікацію за сировиною і за призначенням. За сировиною кондитерські вироби поділяють на цукрові, такі як карамель, драже, мармелад та інші, борошняні, основним інгредієнтом яких є борошно, і шоколадні. І відповідно до класифікації за призначенням для лікувально-профілактичного харчування кондитерські вироби поділяють на дієтичні для людей, хворих на діабет, для хворих на ожиріння та інші розлади травлення або обміну речовин, вітамінізовані з додаванням корисних вітамінів, лікувальні з ментолом, евкаліптом, м'ятні, з гематогеном, морквяним та яблучним соком, хлористим кальцієм для дітей. В наш час структура асортименту кондитерських виробів постійно змінюється. Ця тенденція пов'язана зі змінами сировинної бази, смаку споживачів і попиту на окремі види виробів, а також з упровадженням нового обладнання і вдосконаленням технологій. Асортимент продукції багато в чому забезпечує велика кількість рецептур. Рецепти деяких виробів можуть представляти собою досить складну композицію різноманітних компонентів. У кондитерській технології прийнято розрізняти прості і складні вироби. Прості формуються, як правило, з однієї маси, наприклад, карамель для льодяників. Так? І складні – це ті, що формуються з декількох мас, наприклад, карамель з начинками. В якості основної сировини для приготування кондитерських виробів використовують різні види борошна, цукор, мед, фрукти, молочні продукти, жирі, яйця та багато чого іншого. Будь-який лікар скаже, що вживання кондитерських виробів у великій кількості може привести до ожиріння, цукрового діабету та порушення обміну речовин. <clears throat> Дані продукти харчування містять велику кількість вуглеводів, які швидко засвоюються і можуть синтезуватися в жир. Але кондитерські вироби незамінні в разі, коли потрібно швидко відновити енергію, наприклад, спортсменам. До простих і одночасно вишуканих солодощів відносять зефир, мармелад і пастила. До речі, вони мають менше калорій, ніж кекси і шоколади. Шоколад – популярний висококалорійний продукт. Ним зловживати якраз не рекомендується. Він містить речовини, які негативно впливають на нервову систему, а також малий вміст щавлевої кислоти, яка протипоказана при порушенні обміну речовин. До складу таких ласощів, як халва, входять інгредієнти, які є джерелами протеїну, натрію, калію, кальцію, міді, магнію, заліза, цинку, фосфору та харчових кислот. Адже класична халва виготовляється з натуральних продуктів – кунжуту, соняшнику, фісташок, арахісу, багатих на вітаміни А, Е, Б.
Ще один улюблений продукт – печиво. Це борошняний кондитерський виріб, який на 2/3 складається з борошна, корисного своїми мінеральними речовинами, вітамінами групи В. Кондитерський інвентар складає дуже широкий спектр різноманітних пристроїв і приладів. Це і сита, вінчики, качалки, різці, лопатки, ножи, пензлики. І в наш час ці пристрої вони постійно оновлюються, з'являється щось нове і корисне для виготовлення кондитерських виробів. Кондитер – це фахівець з приготування кондитерських виробів, а точніше це справжній заклинатель тіста і володар кремів. Професіонал, що вміє створювати гастрономічні шедеври, перед якими не встоїть жодний ласун. Сказати, коли з'явилася ця професія, не може навіть історія. Стародавні майя завжди готували шоколад, індіанці – цукристі вироби з тростини, єгиптяни виготовляли перші десерти з фініків. Кондитер – професійний кухар, який пече і виготовляє десерти, торти, кондитерські вироби. Крім того, в його обов'язки входять опрацювання нових рецептів і дизайн страв, також створення опису для меню. Також людина цієї професії повинна знатися на поєднанні різних продуктів, мати знання з хімії, фізиці і біології.
Харків'янка Дінара Касько стала відома на весь світ завдяки своїм унікальним десертам, які українська майстриня кондитерської справи перетворила на справжні витвори мистецтва. Солодкі десерти Дінари підкорили кулінарний світ своїм новаторством. Бажання уникнути буденності та звичного підходу до приготування солодких тортів та тістечок привело її до параметричного моделювання форм для солодощів. Моделі десертів Дінари Касько ґрунтуються на геометрії. Форми для них проєктуються у спеціальних програмах для 3D-моделювання, а потім друкуються на 3D-принтері. З отриманої 3D-моделі робиться силіконова форма, яка формує вигляд майбутнього десерту. Увесь багаж знань з моделювання та інструменти для 3D-друку Дінара отримала під час навчання в Харківському архітектурному виші, коли ще навіть не здогадувалась, що буде використовувати їх у такий незвичний спосіб. Свою солодку кар'єру Дінара починала у 2012 році на звичайній 9-метровій кухні у власній квартирі. На той час вона ще працювала архітектором-дизайнером. А у вільний від роботи час займалась приготуванням різних смачненьких ласощів, оскільки сама дуже полюбляє солоденьке. Процес приготування десертів настільки захопив Дінару, що вона почала відвідувати різні кулінарні курси в Україні та Європі та поступово вдосконалювати свою майстерність. Урешті-решт, дівчина зрозуміла, що кулінарія захоплює її набагато більше, ніж робота, тому почала займатись Винятково кондитерською справою, де вона змогла застосувати і свій архітектурний досвід. Після створення перших незвичайних геометричних десертів Дінара Касько почала їх фотографувати і викладати в інстаграм. Люди були в захваті від фантастичних солодощів молодої харків'янки, кількість підписників на інстаграм-сторінку якої почала зростати шаленими темпами. На сьогоднішній день сторінка Дінари має більше 650 тисяч фоловерів. Для кожної моделі десерту майстриня розробляє окремий рецепт та прагне до того, аби форма та зміст її солодких кулінарних творів гармонійно поєднувалися. Плавним формам відповідає м'який смак, а в десертах суворих геометричних форм чутні яскраві та насичені смаки. До створення кожного десерту Дінара Касько підходить з особливою увагою та скрупульозністю. Буває так, що вже готовий десерт вона перероблює по декілька разів, щоб довести його до ідеалу. За 8 років своєї творчої кондитерської діяльності Дінара досягла неабияких успіхів. Використання параметричних моделей у створенні десертів стало справжньою революцією у кондитерській справі та зробило українку всесвітньою знаменитістю у колі професійних кухарів-кондитерів. Дінара Касько реалізовує солодкі проєкти для багатьох всесвітньо відомих брендів, таких як Metropolitan, Vogue, Manolo Blahnik, Land Rover, The New York Times та багато інших. Фірмові десерти Дінари Касько продаються у ресторанах різних країн світу, у тому числі в США. А її унікальні фірмові форми для десертів запущені в масове виробництво італійською компанією Silikomart, яка є визнаним лідером у світі зі створення силіконових форм. Також талановита українська майстриня співпрацює з різними відомими ресторанами, допомагаючи їм розробляти десертні карти, а також їздить по світу і проводить різноманітні кулінарні курси та тренінги, навчаючи як любителів-початківців, так і професійних кондитерів. Світова гастрономічна преса назвала Дінару Касько сенсацією кулінарного світу. Її солодкі геометричні десерти часто потрапляють в різноманітні кулінарні видання, в тому числі на обкладинку іспанського професійного журналу So Good Magazine про світ високого кондитерського мистецтва. Це стало справжнім визнанням для української майстрині, яка своїм прикладом у черговий раз показала світовій спільноті, що в Україні живуть дуже талановиті та винахідливі люди. Друзі, а який з неймовірних десертів Дінари Касько вразив вас найбільше? Напишіть про це у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал про Україну. Також ви можете натиснути на дзвоник для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео на каналі. Усім доброго здоров'я та хай щастить!